А коли ми тренуємося і можемо поставити випадково якесь з приміщень і захочемо його видалити, то це приміщення в нас насправді збережеться, і ми зможемо його, наприклад, в інше місце поставити. Ну, є такий підходів, але якщо ми не хочемо цей спосіб застосовувати, то тоді на етапі, коли ми створюємо експлікацію, обов'язково це ж такий досить важливий етап, так, ми побачимо, що це приміщення в нас буде not placed. Тобто цей room, тобто цей елемент, він не має місця, так? І ми можемо щось там змінити, але можемо просто видалити його, окей. І таким чином все буде адекватно і ніяких лишніх елементів у нас не буде.